Всім привіт! Сьогодні мене в кадрі не буде, сьогодні вся увага приділена моїм ручкам. Тож я вам показую свій варіант мого французького манікюру. Участь приймають ось такий от лак від Golden Rose серії Rich Color, відтінок 20, мій ідеальний срібний, зараз у мене на нігтях. Також покриття від Veronique, досить непогана штука, коли висихає, стає просто кам'яним. Ось така от підводочка чорна від Ffleur, ватний диск і тонік від 100 рецептів красоти. Тож, для початку ми наносимо на нігті лак. Це вже я зробила, два шари лаку. Не зовсім акуратно, потім я підправлю. Далі ми беремо нашу підводку, так її відкручуємо. От, і беремо і акуратно малюємо на кінчику нігтя тонесеньку смужечку. Ось так. Чим вам не френч? Можливо, не в класичному розумінні, але так відставлю. Так само на наступному нігті. Пензлик для підводки дозволяє провести нам настільки класну, тоненьку і акуратну лінію, що любі пензлики в лаках, по-моєму, загинаються в порівнянні з ним. Взагалі треба спробувати, можливо, лак якось намалювати таким пензликом. От, також ми можемо в будь-який момент, у мене підводка не водостійка, взяти намочити спонжик або диск. Наприклад, мені не подобається чомусь цей ніготь, зажирно вийшло. Намочити і витерти, навіть якщо воно вже все висохло. Дуже зручно для таких справ використовувати підводки з матовим фінішем, тоді зразу видно, що вона висохла. Тобто ми чекаємо висихання і покриваємо прозорим якимось покриттям чи лаком. Маленький секрет. Ось цю от туш, яку я показувала в своєму попередньому відео, я хотіла якраз використовувати замість підводки. Але вона на це не підійшла. Я її тепер використовую по її прямому призначенню. І не лякайтесь, вона реально хороша. От. Дякую за увагу. Надіюсь, що вам пригодиться те, що я вам показала. Всім па-па! Ставте пальчик догори, пишіть свої коментарі отам внизу. Ну, не на плитці, десь там внизу <laughs> під відео. Па-па!